Друзі, всім доброго дня. Компанія Міні-Агро на зв'язку. У нас на огляді сьогодні K E п'ятдесят Yanmar, новоприбулий. Ось такий малючок. Зразу почнемо з ціни. Ціна на трактор п'ять тисяч чотириста доларів. Для тих, кому да-, кому далі не цікаво, можете п-, переключатися. Модель шикарна, в хорошому стані, з ґрунтофрезою за п'ять тисяч чотириста доларів. п'ятнадцять кінських сил. Повний привод. Повний привод, друзі, тут іде постійний. Напрацювання у нас двісті п'ятдесят три мотогодини. Коробка чотирьохшвидкісна. Коробка має реверс. Дві швидкості валу відбору потужності. Зразу показую стан резини. Без скритих там якихось нюансів. Передні з тріщинами. Як зверху, так і по бокам, по кругу, але не спускають. Задні в ідеальному стані. Подивіться. По бокам, зверху. Дуже класний стан. Бриджистон, що перед, що зад. Ну, перед, звісно, що треба буде поміняти, я думаю. Е, хороша резина передня, е, Б К Т коштує в районі дві тисячі гривень. Ось бачите, вся потріскана. Ну, вона може ще ходити, але я думаю, що новому власнику чи ми подаруємо, чи людина сама купить. По колії. Колія у нас по центрам від вісімдесяти сантиметрів до дев'яноста шести. Вона регулюється. Диски ми пофарбували, щоб було красивіше. Більше ми нічого не трогали. Грунтофреза у нас іде сто тридцята. Зараз покажу стан ножів. Будь ласка. Всі ножі на місці. Працює. Без нарікань. Двохточка. Значить, це в нас ідуть основні передачі. один, два, три, чотири. Задня, передня понижена і передня повишена. Деколи бувають ці коврики вже порваті, якщо довго експлуатуються. Бачите, тут все рідне. Накладки на педалі, коврик, е, все в ідеальному стані. Положення фрези і глибина. Є підлокітники, сидіння рідне, не пошарпане, чистенький, сухенький, ручний газ і стоянкове гальмо. Педаль газу. Трактор класний, дев'яносто дев'ятого року. Зараз ми його заведемо. Хоп. Хоп, чуть щось не зламав. Так. Стартуємо.
Ну, я вже його заводив, я не буду вам казати, що я його не заводив. Так, і пробуємо переключатися. Беремо першу понижену. Перша і понижена. Ну все, ми їдемо, друзі. Маленький хід. Зараз не будемо показувати максимально всі передачі. Беремо ще е- четверту понижену. І зараз попробуємо задню. Так. Дивіться, який виворот руля. Зараз ми вийдемо наперед і покажу. І беремо четверту повишену. Добряче їде. Да, він не розрахований на гонки, але хороший виворот руля, бачимо. На місці практично розвертається. Повний привод, нагадую, постійний, блокування задніх коліс присутнє. Зараз ще вам запустимо фрезу, щоб ви могли побачити, як вона працює. Так, тут перемикач фрези. Нейтральне. Ми вже її запустили, тому що я сьогодні сам. І ось бачимо, фреза працює, не вібрує, без ніяких нарікань, вижили сцеплення і на другу швидкість. Все чудово працює. Трактор дійсно в гарному стані. Один мінус оце. Оце десь японець вдарив, краска пішла. Ну, це треба буде заробити. п'ять тисяч чотириста доларів. По резині з майбутнім клієнтом попереднім ми якось домовимося. Доставка е, безкоштовна в межах двохсот кілометрів. За самовивіз, друзі, до речі, не забуваємо, мінус двісті доларів. ка е п'ятдесят, дев'яносто дев'ятий рік, п'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий дизельний двигун на повному приводі. Зараз у нас в наявності в місті Мукачево. Тож телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв і обирайте свого японця.